Вітаю! Тема нашої лекції – інфляція, і для розкриття її необхідно розглянути такі питання: поняття інфляції та її види, типи інфляції, що таке стагфляція, визначити вплив очікувань економічних суб'єктів в інфляційних процесах, обговорити наслідки інфляції для економічних суб'єктів та проаналізувати зв'язок інфляції і безробіття. Отже, почнемо. Інфляція є одним із найважливіших макроекономічних явищ, оскільки виступає якісним індикатором процесів, що мають місце в економіці. Вона спричиняє зниження купівельної спроможності грошової одиниці, тобто при її виникненні кількість товарів, яку можна придбати на суму грошей, що є в розпорядженні, суттєво скорочується. Зовні вона проявляється в зростанні рівня цін. У подальшому для її позначення будемо використовувати грецьку літеру π. Оцінка рівня інфляції здійснюється за допомогою індекса цін або ж дефлятора P, параметра, що фіксує зміну цін між періодами. Для визначення потужності інфляції протягом одного періоду використовується наступна формула, відповідно до якої із дефлятора необхідно вирахувати 100% і отримане значення буде свідчити про рівень зростання цін. Якщо мова йде про два і більше періоди, то використовують формулу, де інфляцію розглядають як процент приросту цін у даному періоді PT у порівнянні з попереднім періодом PT-1. Інфляція представляє собою складне явище. Її можна класифікувати за різними ознаками. Наприклад, за швидкістю розгортання розрізняють наступні види інфляції. Помірну до 10% у рік, вона характерна для країн з розвинутою економікою, галопуюча, яка вимірюється двозначними цифрами, вона суттєво впливає на поведінку економічних суб'єктів, та гіперінфляція, коли темп зростання цін у рік становить понад 100%, і це свідчить про суттєве порушення механізму функціонування економіки. Окремо слід зазначити про існування такого виду інфляції, як дефляція, яка характеризується від'ємними темпами зростання рівня цін в економіці. Історія інфляційних процесів в Україні є дуже насиченою. Країна пройшла через період гіперінфляції на початку 1990-х років, особливо у 93-94 роках, коли ціни зростали в місяць більше ніж на 100%. Після досягнення фінансової стабілізації в 1996 році та проведення грошової реформи темпи інфляції суттєво знизились і почали вимірюватися двозначними цифрами.
На початку 2000-х років Україна мала помірну інфляцію 5-10% у рік, але з тих пір у середині 2000-х років рівень інфляції був значно вищим, що дозволяє характеризувати його як галопуючий. Високий рівень цінової нестабільності, характерної для України, був наслідком дії одразу кількох причин. Залежно від основних причин, які викликають інфляцію, розрізняють кілька її типів. Це інфляція попиту, інфляція витрат та стагфляція. Інфляція попиту виникає, коли темпи зростання попиту суттєво випереджають темпи збільшення сукупної пропозиції. Розглянемо наступний графік. Припустимо, на товарному ринку існує сукупний попит на рівні АД1 та сукупна пропозиція на рівні АС. В точці їх перетину утворюється рівновага, яка визначає рівень цін в економіці на рівні P1 та обсяг виробництва Y1. Якщо сукупний попит суттєво зростає, як це відбувається на графіку, коли він переміщається в положення АД2, на товарному ринку відбуваються наступні зміни. Рівновага переміщується праворуч вгору, що веде до зростання цін від рівня P1 до рівня P2, а також збільшення обсягів виробництва від Y1 до Y2. Отже, наслідком інфляції попиту є одночасне збільшення і цін, і виробництва. Що ж викликає інфляцію попиту? Економісти пропонують наступні пояснення. По-перше, це надмірний урядовий попит. Він виникає, коли видатки держави суттєво перевищують її доходи. Внаслідок цього утворюється бюджетний дефіцит, який може фінансуватись за рахунок грошово-кредитної емісії, тобто випуску додаткових грошей. Іншим джерелом інфляції попиту виступає надмірний приватний попит. Він виникає, коли спостерігається стрімке зростання доходів населення, інвестиційний ажіотаж та інші подібні явища. Оскільки вони не супроводжуються зустрічним зростанням сукупної пропозиції, це все має наслідком підвищення рівня цін в економіці. Третім чинником інфляції попиту є надмірний іноземний попит. Він спостерігається, коли з країни швидкими темпами нарощується експорт, що веде до нестачі товарів та послуг на внутрішньому ринку країни. Нестача внутрішньої пропозиції, у свою чергу, підштовхує зростання цін всередині країни.
Другим поширеним типом інфляції, який спостерігається у більшості економік країн світу, є інфляція витрат. Вона являє собою зростання середніх витрат на одиницю продукції, що означає збільшення вартості її виробництва та підштовхує підприємців до скорочення сукупної пропозиції АС. Розглянемо цю ситуацію графічно. На товарному ринку в системі координат YP існує деякий сукупний попит АД та сукупна пропозиція на рівні АС1. Рівновага між ними забезпечує ціни на рівні P1 та виробництво на рівні Y1. Далі зазначене збільшення витрат на одиницю продукції переміщує криву сукупної пропозиції з положення АС1 у положення АС2. Точка рівноваги зміщається ліворуч вгору, що веде до зростання цін до рівня P2 та зменшення виробництва до Y2. Отже, наслідок інфляції витрат – це зростання цін на фоні скорочення виробництва. Чинники, що викликають інфляцію витрат, можуть за своїм походженням бути внутрішніми та зовнішніми. Серед внутрішніх найважливішу роль відіграють зростання цін на проміжну продукцію, наприклад, сировину, енергоносії тощо, зменшення продуктивності ресурсів, що переважно спостерігається при вичерпанні родовищ природних ресурсів, зростання номінальної заробітної плати темпами вищими, ніж збільшення продуктивності праці, введення додаткових податків на продукти, а також існування монополізму в певних галузях економіки, коли суб'єкт, що захоплює в них панівне становище, диктує ціни споживачам продукції галузі. Зовнішнім чинником інфляції витрат найчастіше виступає зростання вартості імпортних товарів і послуг. Внаслідок цього країна імпортує з інших держав світу їхню інфляцію. Якщо інфляція попиту накладається на інфляцію витрат, то в економіці виникає явище, відоме як стагфляція. Вона є результатом розкручування в економіці інфляційної спіралі. Що вона собою являє, давайте розглянемо більш детально. Отже, ми маємо вихідні умови. На товарному ринку існує попит на рівні АД1 та сукупна пропозиція на рівні АС. На початку ринок перебуває в рівновазі. Найчастіше першим кроком зростання інфляційної спіралі виступає збільшення сукупного попиту. Як уже було з'ясовано, його підвищення до рівня АД2 спричиняє зростання цін в економіці.
Підвищення цін, в свою чергу, підштовхує економічних суб'єктів до протидії цьому явищу. Така протидія виявляється в тому, що вони, очікуючи зростання цін, наперед закладають втрати їх збільшення у виробничі процеси. Робітники починають вимагати збільшення рівня оплати праці. Підприємці включають очікуване зростання цін у вартість відпускної продукції. Банки також намагаються підвищувати процентну ставку по кредитах заздалегідь. Всі ці кроки ведуть до скорочення сукупної пропозиції АС в економіці. На графіку вона переміщається в нове положення АС2, що означає утворення рівноваги на більш високому рівні. В підсумку має місце ще потужніше зростання цін, яке підштовхує економічних суб'єктів знову переглядати очікування та упереджувати негативні наслідки, можливі для них. Досягнута рівновага в умовах стагфляції, по суті, означає суттєве зростання цін при практично незмінних обсягах виробництва Y. Явище стагфляції є притаманним українській економіці. З його наявності можна зробити висновок, що очікування відіграють важливу роль в економічній поведінці суб'єктів. Очікуючи інфляцію, вони намагаються реагувати наперед, попереджувати негативні наслідки для себе, підвищувати ціни та мінімізувати власні втрати. В підсумку, за рахунок очікувань можливим стає додаткове прискорення темпів зростання інфляції в економіці. Які ж фактори впливають на економічні очікування? Є кілька теорій, які намагаються їх пояснити. Це теорія адаптивних очікувань та теорія раціональних очікувань. Розглянемо їх більш детально. Теорія адаптивних очікувань виходить з того, що економічні суб'єкти будують свої прогнози на майбутнє, виходячи з інформації про минулі коливання показників та вміння оперувати цією інформацією. Відповідно до цієї теорії, рівень очікуваної інфляції PE в поточному періоді T залежить від рівня очікуваної інфляції у попередньому періоді T-1, а також різниці між фактичною інфляцією в попередньому періоді PT-1 та очікуваною інфляцією PE T-1, скоригованою на коефіцієнт корекції гамма, який залежить від швидкості перегляду очікувань економічними суб'єктами.
Як функціонує дана теорія? Розглянемо наступний приклад. Припустимо, необхідно визначити інфляційні очікування суб'єкта в 2012 році. Якщо відомо, що у попередньому 2011 році він очікував інфляцію на рівні 10%, але фактично вона склала 7%, і коефіцієнт корекції для даного суб'єкта становить 90%. Цей коефіцієнт відображає, наскільки вдало економічний суб'єкт прогнозував рівень інфляції в попередніх періодах. Скориставшись формулою, ми можемо визначити, що очікувана суб'єктом у 2012 році інфляція становитиме 7,3%. Альтернативна до даної теорія раціональних очікувань стверджує, що прогноз інфляції будується суб'єктами на інформації про очікувані майбутні зміни, яких зазнає економіка країни під впливом політичних рішень державної економічної політики, внутрішніх факторів та зовнішніх впливів на національне господарство. Її прихильники вважають, що економічні суб'єкти спроможні раціонально прогнозувати наслідки очікуваних змін та заздалегідь пристосовуватись до них. Звичайно, в їх оцінках можливі деякі помилки, які, однак, не носять системного характеру. Очевидно, що дана теорія вимагає від економічних суб'єктів високого вміння оперувати макроекономічною інформацією. На які ж параметри в першу чергу необхідно звернути увагу суб'єктам для адекватного прогнозування рівня інфляції в країні? Представники різних шкіл пояснюють інфляцію неоднаково. Для кейнсіанців інфляція виступає невідповідністю сукупного попиту і потенційного ВВП. Надмірні сукупні витрати породжують випереджальне зростання в економіці сукупного попиту, яке за незмінної пропозиції веде до перевищення потенційного ВВП, що означає високу інфляцію. Монетаристи у своїх уявленнях про інфляцію спираються на рівняння грошового обігу Фішера. Для них інфляція – результат невідповідності грошової маси та кількості товарів в обігу. Сучасна неокласична теорія стверджує, що інфляція виступає результатом раціональних очікувань та пристосувань економічних суб'єктів. Для них інфляція є загрозливим явищем, оскільки тягне за собою декілька важливих тяжких наслідків.
Перший із них – це зниження реальних доходів населення, коли заробітна плата зростає повільніше за рівень цін. Це означає, що кількість товарів, які люди можуть дозволити собі купити, суттєво скоротиться. Для більш заможних верств населення важливим наслідком інфляції стає знецінення фінансових активів. Коли цінні папери, що приносять дохід, найчастіше у формі відсотка, зменшують свою реальну вартість на фоні зростання цін в економіці. Наступним наслідком інфляції є порушення відносин між позикодавцями і кредиторами. Це зумовлено тим, що в умовах інфляції позичальник отримує гроші з однією купівельною спроможністю, а повертає зі значно нижчою. Висока інфляція також знижує мотивацію до інвестування. Підприємці, розвиваючи виробництво, очікують певного рівня прибутків у майбутньому. Якщо цей рівень виявляється нижчим за темп інфляції, то їх бажання здійснювати інвестиції послаблюється. Останнім наслідком інфляції є перерозподіл доходів між приватним сектором і державою. Він проявляється в тому, що держава, друкуючи гроші, по суті накладає додатковий так званий інфляційний податок на приватний сектор економіки. Держава, володіючи монополією на випуск грошових знаків, може покривати свої витрати за рахунок додаткової емісії готівки, перекладаючи тягар фінансування своїх витрат на домогосподарства та підприємства, які, як ми з'ясували, потерпають від інфляції. Аналіз інфляційних процесів є важливим у макроекономіці і тому, що інфляція впливає на інші макроекономічні параметри. Розглянемо її зв'язок з рівнем безробіття. Він реалізується опосередковано через зміну номінальної заробітної плати. Це явище було досліджено та пояснено новозеландським економістом Філіпсом. Він встановив, що існує обернений зв'язок між зміною безробіття дельта U та темпом зміни номінальної зарплати W. Чим вищим є безробіття, а отже і пропозиція праці, тим на нижчому рівні підприємці можуть дозволити собі оплачувати працю найманих працівників. Тому номінальна заробітна плата на ринку матиме тенденцію до зниження. Графічно це можна проілюструвати так. Якщо на осі X відкласти рівень безробіття, а на осі Y темпи приросту номінальної заробітної плати, то крива, яка відображатиме зв'язок між ними, матиме такий вигляд. Цей зв'язок є, по-перше, оберненим, а по-друге, він є істотним лише до певної міри. Це точка А, після якої він зникає.
На основі цієї кривої була побудована так звана модифікована крива Філіпса. Вона описує зв'язок інфляції та безробіття, оскільки, як було встановлено, коливання рівня номінальної заробітної плати відбувається аналогічно коливанню рівня цін. Крім того, економісти зробили низку дуже важливих уточнень до кривої Філіпса, а саме вони довели, що існує зв'язок не просто між зміною рівня безробіття та цінами, а між розривом фактичного та природного безробіття. По-друге, вони ввели до аналізу вплив інфляційних очікувань на фактичну інфляцію. І по-третє, вони довели, що на рівень інфляції впливає також і збурення сукупної пропозиції. У підсумку розширена формула кривої Філіпса набула такого вигляду. Відповідно до неї, фактичний рівень інфляції P залежить додатньо від очікуваного суб'єктами рівня інфляції PE, від інфляції, викликаної збуреннями сукупної пропозиції PS, та перебуває в оберненій залежності від рівня циклічного безробіття UF-UN, скоригованого на коефіцієнт чутливості бета до рівня циклічного безробіття. Графічно крива Філіпса у модифікованому виді набуває наступного вигляду. На горизонтальній осі відкладається рівень безробіття U, а на вертикальній – рівень інфляції P. Крива має від'ємний нахил. Це означає, що зі збільшенням рівня безробіття інфляція скорочується і навпаки. Розглянемо кілька важливих ситуацій. Нульовий випадок – це коли фактичне безробіття UF дорівнює природному UN. Вона називається інфляція повної зайнятості. Обравши на графіку деякий рівень природного безробіття, графічно через криву визначимо рівень інфляції. Оскільки циклічне безробіття дорівнює нулю, то інфляція перебуватиме на рівні очікуваної інфляції, поєднаної із інфляцією, викликаною збуренням сукупної пропозиції. Якщо в економіці спостерігається ситуація, коли фактичне безробіття дорівнюватиме, наприклад, U1 та є більшим за природний рівень, то це означає, що в економіці існує циклічне безробіття. Проілюструємо наслідки цього на графіку. U1 перебуватиме праворуч від природного рівня безробіття UN.
На кривій утвориться відповідно ситуація 1, яка означає, що інфляція перебуватиме на рівні P1 нижчому за умов повної зайнятості. Отже, інфляція знижуватиметься при зростанні рівня безробіття. Навпаки, у ситуації 2, коли фактичне безробіття нижче природного та знаходиться на рівні U2, в економіці існує надмірна зайнятість. U2 перебуває ліворуч від природного рівня безробіття UN. Отже, за графіком це означає, що рівень інфляції в економіці буде значно вищим на рівні P2. Тобто, коли знижується рівень безробіття, інфляція зростає. Крива Філіпса має важливе значення для економічної політики держави. Спираючись на неї, уряд країни може проводити у короткостроковому періоді політику скорочення інфляції або ж безробіття. Якщо він ставить за мету скоротити рівень безробіття, то, стимулювавши сукупний попит АД, на виході він отримає додаткове зростання інфляції. Якщо мета протилежна, то уряд, скоротивши сукупний попит, знизить інфляцію, але тим самим стимулюватиме безробіття до зростання. Важливо, що у довгостроковому періоді подібні можливості в уряду зникають, оскільки економічні суб'єкти, очікуючи зміни цін, встигають заздалегідь адаптуватися до неї. Розглянемо, як це відбувається. Нехай в деякій економіці, яка задана кривою Філіпса на рівні 1, безробіття в точці 0 перебуває на природному рівні UN, що означає інфляцію на рівні P0. Далі уряд ставить собі за мету скоротити безробіття. Його дії із стимулювання сукупного попиту приведуть до тимчасового скорочення рівня безробіття, переміщення рівноваги із точки 0 в точку 1, але це за кривою Філіпса також означатиме і зростання інфляції до рівня P1. Така активність уряду відповідно змінить інфляційні очікування економічних суб'єктів. Знаючи, що найближчим часом відбудеться зростання цін в економіці, робітники вимагатимуть підвищення заробітної плати, підприємці закладатимуть додаткові витрати у вартість виробництва, а прибутки фірм скорочуватимуться. У відповідь на такі зміни крива Філіпса пересунеться з положення 1 у положення 2.
Оскільки таке переміщення супроводжуватиметься зменшенням сукупної пропозиції, то рівень цін підніметься з P1 до P2, а безробіття повернеться назад до природного рівня UN. Отже, через деякий час зростання величини виробничих витрат та падіння прибутків, що втілюватиметься у скорочення сукупної пропозиції АС, в підсумку призведе не до зменшення, а до збільшення рівня безробіття UN. У порівнянні з вихідним станом 0, стан 2 означає, що уряд не досяг своїх цілей із скорочення безробіття, а лише призвів до зростання інфляції від P0 до P2. Якщо уряд здійснить нову спробу стимулювати сукупний попит АД для того, щоб скоротити безробіття U, ситуація розвиватиметься подібно до попереднього випадку. Точка 3. Безробіття тимчасово скоротиться, але зростуть ціни від P2 до P3. Економічні суб'єкти знов переглянуть свої інфляційні очікування та внесуть відповідні корективи у свої економічні плани. Це означатиме, що економіка переміститься з точки 3 у точку 4 на більш високу криву Філіпса 3. Отже, в підсумку, про довгостроковий період можна зробити висновок, що дії уряду із скорочення безробіття не забезпечують зростання рівня зайнятості, а стимулюють лише до підвищення рівня цін. Тобто в довгостроковому періоді зв'язок між інфляцією та безробіттям відсутній. Графічно це можна проілюструвати за допомогою вертикальної лінії, яка поєднуватиме точки, крізь які пройшла економіка.